Хай, друзі, це Андрій Василенко. І хто пам'ятає цього величного птаха, лелеку, символ української родини? Це картина моєї дружини, яку я використовував як тло для кількох відео на основному каналі. Ви писали, який він гарний, дуже файний лелека вийшов. Так от, якщо ви хотіли її придбати, то, на жаль, запізно, бо сьогодні ми надсилаємо цього лелеку поштою його новому господарю. Один добродій її придбав. Ось так. Так що, але якщо що, то є й інші роботи. Підписуйтесь на інстаграм дружини, будьте в курсі оновлень нашої родинної галереї. Ну а також мої відео будуть мати нові картини за моєю спиною, які будуть, сподіваюсь, тішити вам око, відволікаючи від мого огидного голосу. Ось, до речі, нове полотно готове стати на його місці. Що на ньому буде, невідомо, бо це залежить від майстра, в моєму випадку майстрині. Художник побачить, що захоче там натворити. Але цей лелека матиме новий дім, полетить туди уже сьогодні. Давайте наостанок подивимося зблизька, який він. Ось кольори, справжня фарба, щирі мазки, гра кольорів. Видно, що це рука майстра, не щось там випадкове. І здається, дуже грубо зблизька, але якщо здалеку, видно, що це краса. Ось, як на мене, це є мистецтво. Але є і інші роботи у дружини. Просто подивіться. І якщо хочете якусь придбати, напишіть, з радістю вам цьому сприятимемо. Ось так. Клас. Ну а поки, що ж, бажаю вдалого польоту в свою нову домівку, пане Чорногузе.